Міжнародний європейський університет розпочинає свою співпрацю із клінікою DocLife. Ми сьогодні в гостях у пана Олега Орестовича, який є власником цієї клініки і, напевно, та людина, яка саме мрії якої втілилися саме в цій клініці. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, в чому унікальність вашої клініки і що можна запропонувати здобувачам освіти в цій клініці за медичним напрямом?
Доброго дня, мене звати Олег Орестович. Це є унікальна клініка Doc Life, яка дозволяє на сьогоднішній день в межах однієї установи, однієї лікарні пройти повний цикл діагностики всього тіла, всього організму, починаючи від візуальних методів діагностики і закінчуючи складними лабораторними діагностичними маніпуляціями. Тому, маючи таку потужну клінічну діагностичну базу, це є унікальна можливість для ваших студентів, інтернів здобути такі знання об'єктивні, всесторонні в плані діагностики організму.
А зараз пан Олег нам проведе екскурсію клінікою, щоб ми побачили на власні очі переваги цієї клінічної бази.
Зараз ми знаходимося в приміщенні КТ-діагностики. Це один із наших сучасних апаратів Siemens, який дозволяє проводити, як правило, онкологічні обстеження, а також діагностику легень та судин організму. Він є один із двох наших потужних методів діагностики, який в поєднанні з МРТ в сусідній кімнаті дозволяє зробити загальну картину візуальної діагностики організму. Якраз у нас відбувається медичний процес діагностики пацієнта, якраз вона проходить обстеження всього тіла, і цей апарат МРТ є другим елементом візуальної загальної картини діагностики пацієнта. Як ви бачите, відстань між КТ і МРТ доволі мала, що дозволяє одночасно проходити і МРТ, і через буквально пару хвилин пройти і КТ-обстеження.
Особисто мене вразило в цій клініці, що тут є, крім МРТ, КТ, УЗД діагностики, електронейроміографія, яка дозволяє уточнити діагноз у багатьох хворих і вчасно розпочати лікування пацієнта.
Так, дійсно, ця методика вона є ідеальним доповненням до візуальних методів діагностики КТ, МРТ, тому що вона дозволяє саме в цифрах лікарю пояснити, наскільки тонус мишць чи нервових закінчень гарно працює і функціонує. І це є гарним інструментом для прийняття рішення таким лікарям, як неврологам, нейрохірургам у тактиці свого лікування.
Це у нас відділення функціональної діагностики, представлений УЗІ-апарат компанії GE. І саме на такому апараті ви, як інтерни, будете навчатися. Ця кімната повністю для цього облаштована, є можливість проведення всіх можливих маніпуляцій, виходячи від самої діагностики і навіть забору тканин для біопсії. Це наше відділення лабораторії. Тут ми проводимо забори і швидкі аналізатори необхідних первинних аналізів для того, щоб сімейний лікар чи лікарі іншої спеціалізації могли вже сьогодні і зараз отримати швидкі аналізи. Ми турбуємося про комфорт лікаря на всіх його етапах, тому що, як чесно кажучи, для мене клініка – це так само, як і дім. Можливо, навіть тут більше часу проводжу, ніж вдома. Тому ми піклуємося про добробут наших лікарів. І так само така кухня – це місце, де доволі часто можна і поговорити, і по душам, і про пацієнта, і міні провести консиліум. Ну, це кухня. На кухні всі новини дізнаються про все.
Це у вас кабінет прийому пацієнта, да?
Так, да. Стандартний кабінет 18 квадратних метрів по вимогам МОЗ України. Тут в таких кабінетах аналогічних приймають кардіологи, невропатологи, ендокринолог, нейрохірург. Тому це наш кабінет, да, він так облаштований. Є кушетки, є комп'ютер, все у нас оцифровано завжди. І вся документація ведеться в електронному варіанті, тому що є поняття як електронна карточка пацієнта, а вже на ресепшні роздруковується фінальний результат і потім передається вже в архів, коли пацієнт повністю здоровий.
Я практикуючий лікар-акушер-гінеколог, кандидат медичних наук. Маю стаж роботи 23 роки. Вирішила удосконалити свою спеціалізацію саме з ультразвукової діагностики і обрала Міжнародний європейський університет. Чому саме його? Тому що він серед багатьох навчальних закладів мені імпонує найбільше як практикуючому лікарю. Гнучний графік. Завжди викладач викладається на 100%, підлаштовується під інтереси кожного курсанта, який з ним навчається. Є практичні заняття на базі клініки, є теоретична частина, яка супроводжується сучасним викладанням матеріалу, слайдами, супроводжується практичним показанням знімків, відео та таблицями, які допомагають в роботі лікаря ультразвукової діагностики. І я точно знаю, що я тут здобуду найкращу спеціалізацію в ультразвуковій діагностиці. Дякую Міжнародному європейському університету. Приходьте сюди на курси, рекомендую.